Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сапельник. Як завжди, важливі та актуальні теми піднімаємо в рамках нашого проєкту. І сьогодні темою нашого етеру стали перспективи професійно-технічної освіти у Кривому Розі. Як професійно-технічна освіта допомагає будувати успішну кар'єру? На ці питання ми відповімо разом з нашим гостем, директором Криворізького центру професійної освіти, металургії та машинобудування Григорієм Горб. Радий, радий вітати вас.
Добрий день, Олександр.
Давайте почнемо нашу розмову з того, як сьогодні змінився попит на професійно-технічну освіту в Кривому Розі.
Мгм. Ну, дивіться, ми з вами розуміємо, який зараз економічний стан в Україні, яким він буде, і дивимося реально на нього. Тому зараз є дуже великий дефіцит професій взагалі, робітничої сили. Тому наше зараз завдання, завдання всіх закладів профосвіти, не тільки Криворіжжя, а й України взагалі, це виховання, професійне виховання молоді. І не тільки молоді, а й дорослого населення. Я маю, маю на увазі перенавчання. Наш заклад готує фахівців по металургії та машинобудуванню. У нас один з найбільших закладів Криворіжжя. У нас тільки на денній формі навчання навчається більше семисот здобувачів освіти. Але є, ми перенавчаємо доросле населення, тимчасово переміщених осіб з Херсонщини, Харківщини, Миколаївщини. Основними замовниками наших кадрів є але Арселор Міттал Кривий Ріг, ПАТ Арселор Міттал Кривий Ріг, підприємства групи Метінвест, в частності Запорізький ливарно-механічний завод, криворізькі підприємства Криворіжелектромонтаж, також Кривбасводоканал, тепломережа, ну і приватний, приватний сектор, так.
Сектор, так?
Дивіться, в, Зараз у нас двадцять восьмого числа у нас був <clears throat> відкриття навчально-виробничого центру, навчально-практичного центру. Ми три роки поспіль відкриваємо навчально-практичні центри. Що це таке взагалі? Мова йде про модернізацію нашого закладу обладнанням, сучасним обладнанням, щоб ми йшли в ногу з підприємствами. В частності, були відкриті центри по електромонтажнику, навчально-практичний центр по верстатникам широкого профілю. А зараз ми відкрили центр по такій спеціальності, по професії машиніст крана металургійного виробництва. Чому ці навчально-практичні центри ми відкриваємо? Тому що ці професії користуються попитом у наших підприємств. Ну, тобто є вакансії як на ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг», так на Запорізько-ливарному механічному заводі, так на Кривий Ріг електромонтаже, тим паче на в Кривбасводоканалі і так далі.
А чи можна сказати, що ці спеціальності самі затребувані у вашому закладі?
Е, ну, е, я вам назвав спеціальності, які, е, ну, скажімо, більш чоловічі були. Хоча зараз ситуація помінялася і, скажімо так, що у нас група ділиться зараз надвоє. От група у нас тридцять чоловік, допустимо, на верстатну, на верстатнику широкого профіля, то з їх п'ятнадцять хлопців, а п'ятнадцять дівчат. Тобто ми підтримуємо гендерну політику, ну, по, по різним різним спеціальностям.
Тобто рівність, так.
Мало того, я вам назвав верстатника широкого профіля, у нас дівчата є на спеціальності електрогазозварник теж. Тобі що?
Ну, це, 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 це дійсно вражаюче, але це такі реалії, так, в яких ми, ми, ми живемо.
В реалії такі, да.
А чи допомагає центр у працевлаштуванні випускників?
Ну, це наш обов'язок допомагати, і роблячи в тандемі з центром зайнятості нашим, при нашому закладі, при нашому центрі є центр кар'єри, який теж працює для того, щоб займатися працевлаштуванням наших випускників. В більшості, от зараз у нас кожного року випуск під триста здобувачів освіти. триста ми приймаємо, триста випускаємо. То в процентному співвідношенні, відсотковому відношенні, десь е, процентів вісімдесят п'ять здобувачів освіти йдуть на ці підприємства, які я вам назвав.
Тобто ви їх працевлаштовуєте, можна сказати.
Працевлаштовуємо.
Так. А як заклад адаптується до сучасних потреб ринку праці?
Е, ну, дивіться, ми підтримуємо зв'язок з цими підприємствами, якими я назвав. Хочу доповнити, бо зараз у нас м, е, плануємо е, дуже велике партнерство з Південним гірничо-збагачувальним комбінатом. І та потреба, яка є в підприємстві, вони озвучують її нам, ми ліцензуємо ту чи іншу професію, якщо в нас є таке обладнання, і готуємо для їх працівників. Хочу сказати, що ці центри, е, до слова, хочу сказати, що ці центри, м, вони е, організовані, ну, не в кожному закладі взагалі. І держава не може забезпечити всі вісімсот закладів профосвіти кожного року. Тому, навірно, на- на- мабуть, е, робиться аналіз. А аналіз робиться, які основні показники? Основні показники – це робота колективу закладу і дуже немаловажний момент – це наші випускники, які йдуть працювати на підприємство. І от якщо е, співпрацюють оці два моменти, якщо, е, якщо ці два моменти на відмінно працюють, і е, колектив закладу, і випуск дітей цих, що вони підготовлені, підприємство задоволене, ми задоволені. І от тоді Міністерство освіти поряд з обласною державною адміністрацією, бо ці навчально-практичні центри, м, м, скажімо так, створюються за кошти в співвідношенні Міністерством освіти і науки України і облдержадміністрацією е, в обличчі Департаменту освіти і науки Дніпропетровської О Д А. І от тоді розміщають на ці. Це в нас третій вже центр за три роки.
Третій центр.
Да.
Так, а, залишається не так багато часу, пане Григорій, але а, наступне запитання. Як ви оцінюєте взагалі а, перспективи розвитку профтехосвіти в Україні і, зокрема, в Кривому Розі?
Е, Знаєте, в теперішній час ми дуже надіємося на закінчення війни, яка зараз, на жаль, у нас є. Я думаю, що саме тих діточок, які ми до нас прийшли, а з них ми робимо кваліфікованих працівників, їм і підіймати економіку нашої України взагалі. Тому е, вважаю так, що на сьогоднішній день попит дуже великий на різні спеціальності. Мова не йде тільки про металургію, машинобудування, ну, тобі ж те, що кого ми готуємо. Мова йде і про будівництво, і мова йде і про харчову, про легку промисловість, тобто про всі галузі промисловості, бо без них, ну, точно не обійтися. Тому е, попит е, в здобувачах освіти і випускниках е, професійної освіти буде великий, і за цим майбутнє, на мій погляд.
Так. І а, останнє, що б ви порадили молоді, яка ще от не визначилася з майбутньою професією?
Е, <laughs> Побажання таке. Е, Добре закінчити навчальний рік, як би це важко не було. Мова йде про змішані форми навчання, бо, на жаль, заважають нам тривоги, які є кожного дня. Хочу побажати, щоб не вибрала дитина, чи це буде випускник, що б він не вибрав, чи це буде профосвіта, чи буде це вища школа. Ну, треба достойно навчатися і там, і там, мати при собі патріотизм і мету про те, що коли ти закінчиш, який би ти заклад не закінчив, що ти працюєш на Україну, на благо України, за нашу незалежність і так далі. Хочу запросити до нас на екскурсії, будь ласочка, любі школи міста, і не тільки міста, бо у нас навчаються і учні сільської місцевості, і других областей, і Кіровоградської, і Херсонської. Тому запрошую всіх на екскурсії.
А чи не планується день, день відкритих дверей?
Буде інтересно.
Тому що я пам'ятаю, що минулого разу ми з вами саме на цю тему говорили в цій студії. А можливо, планується в центрі день відкритих дверей.
Дивіться, ми звертаємося до кожної школи. Зустріч проводять викладачі, майстри виробничого навчання і домовляються з адміністрацією школи, коли вам удобно прийти до нас на екскурсію. І ми готові приймати і дні відкритих дверей робити кожного дня з восьмої години до сімнадцятої.
Це дійсно вражаюче. Пане Григорій, я вам хочу подякувати за те, що ви завітали до нашої студії. І, звичайно, щоб цих екскурсій було більше і побільше вступників, так, та майбутніх спеціалістів. Я вам щиро дякую.
Дуже дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Нарада» і говорили ми про перспективи професійно-технічної освіти у Кривому Розі. В гостях у нас був директор Криворізького центру професійної освіти, металургії та машинобудування Григорій Горб. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.